Як цех працює з нестачею тканини? Практичні рішення. Друзі, перш за все, в цій ситуації потрібно розуміти один момент. Наприклад, ми швейне виробництво, яке працює на давальній сировині, тобто замовник надає усі матеріали – тканини, нитку та фурнітуру. На початковому етапі ми зазвичай, як комплімент, робимо прорахунок замовникам тканини, тобто замовник знає, скільки йому потрібно придбати тканини, і рекомендуємо взяти якийсь відсоток більше для того, щоб уникнути ситуації на випадок, якщо в рулоні може бути брак. Не завжди замовники, чесно кажучи, слухають, також трапляються ситуації, коли замовники купляють тканини в процесі пориву, залишки і так далі. В таких ситуаціях, якщо у нас на початку замовник попереджає, що, наприклад, тканина обмежена, що куплялися залишки і він точно знає метраж, ми усвідомлюємо, що або тканини може не вистачити, або тканини впритик, і ми намагаємося ну прям дуже максимально зробити компактну розкладку. Також, якщо вже наперед відомо, що тканини може не вистачити, ми радимо замовникам трішки зменшити об'єми в розмірах. Це дає хоч трішки зекономити на декількох сантиметрах і компактніше ще зробити розкладки і використати менше тканини. Це на випадок, якщо замовник погоджується. Коли ж трапляється ситуація, коли замовник ну просто бере впритик тканину, не знаючи, скільки там навіть її приходить, і вже ми дізнаємося про брак тканини в процесі крою, тобто коли ми вже викроїли, в такій ситуації ми повідомляємо замовника, що тканини не вистачило. Чи можемо ми докроїти? В цій ситуації потрібно розуміти момент, скільки саме не вистачило. Бо якщо не вистачило на один, на два вироби, це вже індивід пошив майже, це вже індивід крій. Ніхто не буде робити додаткові розкладки, використовувати розкрійний ніж. Це потрібно робити ножицями. Індивід крій оплачується окремо. Якщо, звичайно, замовник погоджується доплатити за пошив цих двох виробів і за крій, як за індивід пошив, це не є проблема. Якщо ж не погоджується, тоді ми не будемо докроювати один, два, три вироби. Якщо ж не вистачає, ну, трапляються такі іноді ситуації виробів, наприклад, на десять одиниць, тоді ми можемо повторити розкладку і докроїти, і це не вплине на ціну.